Вже другий рік поспіль жителі ЖК «Ізумруд», що на вулиці Сахарова, живуть без опалення. 606 квартир, а це більше 2000 людей, опинилися в складній ситуації через непорозуміння забудовника та постачальника тепла. Справа у тому, що приміщення, де знаходиться котельня, належить юридичній особі, а саме обладнання – банку. Але під час позачергової сесії це питання нарешті було вирішено. Тепер функції з обслуговування котельні перейдуть до КП теплопостачання міста Одеси. Рішення було закріплено спільним наказом ОДА та військової адміністрації.
2 роки 606 квартир, більше 2000 людей перебувають без тепла. Ситуація затягнулася, і сьогодні, завдяки вам, є можливість її вирішити. З свого боку, підключивши військове командування, сьогодні закон про війну дає таку можливість застосувати ті рычаги впливу, які в мирний час, мабуть, неможливо було би. Ми підписали спільний наказ з військовим командуванням.
Це, з одного боку, питання, яке стосується двох юридичних осіб. Це ОСББ і це постачальник теплової енергії. Вони між собою мали вистраювати якісь відношення. Я дуже вдячний обласної військової адміністрації і особисто Олегу Олександровичу, який втручився в це питання, тому що дійсно, використовуючи, ну, на жаль, сьогодні ми, з одного боку, на жаль, з другого, на щастя, що ми можемо сьогодні скористуватися тою ситуацією, що у нас ми можемо вилучати яке майно, ми можемо надавати накази. І проробивши це питання спільно, Олег Олександрович підписав наказ, по якому нам передається, нам дають такі повноваження, щоб ми взяли цю котельню в управління.
Під час сесії стало відомо, що аналогічна ситуація сталася й на вулиці Багрицького, де зараз відключили тепло. Мерія обіцяла вирішити це питання найближчим часом.
Саме в день самоврядування сьогодні ми демонструємо от то, що для чого нас обирали люди. Вони – це представницький орган влади, місцевого самоврядування. І від нас залежить сьогодні, як це буде. І ми сьогодні, знаєте, знаково, що ми сьогодні всі разом, військова адміністрація, місцеве самоврядування, вирішують питання, яке потребує наше суспільство, наші мешканці.